Добрий день, друзі! Сьогодні поговоримо трошечки про венгерську мангалицю. Як ви вже знаєте, купив я ці поросята весною. От уже три тижні по новому році. Ще трошечки, ну, два-три місяці буде рік. І які вони завеликі виросли. Ну, практично зерна їм не давав я майже ні грама. Поки купив, давав по літрі на день. А літом, як почалася люцерка трава, гарбузи, яблука, я взагалі перестав зерно давати. Давав кукурудзянку з шульками. А тепер знайшов якихось відходів. Купив біля трьох тонн і даю. Ну, майже всі корма безплатно. Ну, дві льохи вигоділи файні, файні. Певно, поросні вже. Певно, цей кабанчик зробив їм вже. Я видів, що вже вона стояла, а він на нього скакав. Та, бачив, бачив. Десь на весну будуть поросята. Ну, що я вам скажу. Набагато вони більше ростуть, ніж в'єтнамці. Ну і складніше з ними набагато, ніж з в'єтнамцями. В'єтнамці дружні, спокійні свинки, їдять мало, не буйні, нічого не ламають. А ці буйні свині леда копають, все підряд виривають, перевертають. Я вже їм забиваю все, що можу, щоб не прорвалися. Це вони ще маленькі, а виростуть до двохсот кіля за три роки. Той людина, що я брав, кіцмані, вони мали льохи до двохсот кіля десь мали. Великі. От на зиму вони поростають кучерями, а на весну, на літо вони ліняють. Щухаються, все, ліняють. І вони будуть гладкі майже. А на зиму знов поростуть кучерями. От сухий корм кинув її на землю, а води дам в корито і все. Най вигрібають, виїдають, що хочуть, най роблять. Зима, мороз. Отам така нора в них є. Все. Висипав і забув. Пішов додому. П'ять минут. Висипав, відро з їди, відро води, все і забув. Не чистю тут нічого цілий рік. Ну, Я їх тримаю на свиноматки дві. Буду мати дві лінії. В'єтнамські поросятка вже беруть нормально. Буде венгерська мангалиця, чистокровна, так. Нічого я мішати не буду кров. Цей на два місяці менше від них та відстає в рості. Вони його об'їдають. Треба, як сипати зерно, то на три купи окремо. Ну нічого, кнюрик дожене їх. Він такий довголабий. Все буде добре. Ходи сюди, Льошка, ходи. Ходи. О, прийшов, чмакає тут. Ну. Нюхає мене, та. Он, ой, ой, ой. Прийшов на його територію. Це якраз ласточка. Сама головна свиня. Отак вони чмакають сіно, сплять на голій землі і все. Самі родять морози, сніги. Ох, їх би в ліс пустити, так ми живу, загородив би лісу пару кілометрів, гектарів. Як я бачу ролики в Сибірі, як їх тримають. Ходять до водопою собі, гуляють. Оце би було лафа. Ну, а тут між хатами. Саме головне, що вони не мають запаху, як білі свині. Сижу тут і хоч би що. Запаху немає, що в'єтнамці, що ці. І дуже витривалі. Ну, сальні. Кажуть, що вони сальні, да. Ну, нічого страшного. Сало тепер в попиті. До двохсот гривень доходить, від ста до двохсот. Ну так я заліз до них в вольєр. Де вони повтікали? Ага. Родяться поросятка полосаті. Ну, це Льоха чотири місяці, так як, так як і біла, люба свиня. Ну, то що коло білої свині купа мороки. Великі, великі фермери, ну такі не дуже великі, котрі мають по тридцять-сорок гектарів землі, зерна, сіють. Вже потрохи білі свині скасовують. Бо все дороге. Все дороге, невигідно.
Ну, а це собі таке хобі. Я з ними лише граюся. Саме легше в'єтнамці і венгерська мангалиця. Хто би що не говорив, за білих свиней, за крилів, за нутрій. Тут хоч є результат, вихід. Якби я годував ці свинки так білу свиню, ого, вони би були сто шістдесят кіло вкритих за рік. Ну, живемо, побачимо. Для них не треба ні стайні, ні теплих підлогів, ні теплої їди. Висипав і забув все. Будку яку зробив, обклав чимось і живуть. Ну, ну треба трошки моцненький вольєр робити з піддонів, такого сітки грубенької, да, шиферу. Так дуже вони не ламають. Менші, набагато, чим білі свині. Набагато менші. Ну риють, риють. Та нічого, не риють. Я на літо їм зроблю таку загороду п'ять на п'ять і буду по городі переставляти. І будуть мені замість трактора орати. Я таке бачу в інтернеті. Такий квадрат запускаєш туди. І кожен день переставив, переставив. І вони будуть всі корінці виїдати, все, що лишається в землі. І так на місяць мені зорють весь город. Такі у нас справи. Сьогодні Йордан, водохреща. Я думаю, під вечір знімлю ролик, погодував їх. Оцей місько любопитний. Ну він чуть-чуть має помість білу свиню, напевно. У цих свиней мають бути ножки чорні і п'ятачок чорний. А у цього кнюрика чуть наполовину білий п'ятачок. Ну нічого, вуха клаповухи і кучерява шерсть. Раточки чорні, та. А, а у нього чорні раточки, лише один п'ятачок чуть білий. Хто знає більше про угорську мангалицю, розповість. Будь ласка. Чи це кнюрик чистокровний, чи ні. Отак вони тут виїдають. О, що, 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 що. Рохкає, рохкає. Я прийшов на їхню територію. Рох, рох, рох. Виїдай землі. Добре, що нема болота. <laughs> Цю копчовку я їм ще не відкриваю. Тут за місяць відкрию, вони тут, коли ближче до поросу. Вони тут залазять собі сюди. Десь за місяць. Поки що вони в тій норі. Ось такі у нас справи. Оце без вуха, обризли її вуха. О, воно моє крісло. Пішли їсти моє крісло. Венгерська мангалиця. Дуже витривальні, сильні свині. Дуже. Я думаю, що за ними ближчий час і свино, все свиноводство. Да. Ну все, друзі, підписуйтесь на канал Тарас Гуцул. Пишіть коментарі, дзвоніть. Поки що поросят нема цієї породи. Ну, плани як у Гітлера. Скоро будуть. Все, па-па.